Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки та пишіть коментарі. Табір забутих дітей. Сергій працював охоронцем у дитячому таборі «Сосновий гай», розташованому глибоко в зимовому лісі. Це був старий табір, який взимку стояв пустим. І лише Сергій зі своїм вірним псом Барсом залишався тут, доглядаючи за територією. Робота була спокійною, хоча місце мало свою моторошну історію. Ще багато років тому ходили чутки, що в таборі зникали діти. Вони просто випаровувалися без сліду, як би це смішно не звучало. І ніхто так і не дізнався, що з ними сталося. Ті, хто працював тут раніше, розповідали про дивні голоси, тіні в коридорах і дитячий сміх у темряві. Але Сергій не вірив у містичні байки. Він вважав, що головне – тримати територію в порядку і стежити, щоб ніхто не заліз у занедбані корпуси. Однієї холодної ночі, коли сніг лежав товстим шаром, Сергій прокинувся від того, що Барс тихо гарчав, вдивляючись у вікно. На дворі панувала непроглядна темрява, але в світлі ліхтаря Сергію здалося, що він бачить маленьку постать, яка стояла біля входу в корпус. Він взяв ліхтарик і вийшов назовні, але коли підійшов ближче, там нікого не було. Лише сліди маленьких ніжок, що вели вглиб лісу. Сергій відчув, як по спині пробігли мурахи. Він не став гнатися за невідомим гостем, а повернувся до свого будиночка. Але щойно він закрив двері, як з темряви пролунав дитячий сміх. Це було не просто грайливе хихотіння. У ньому звучало щось неправильне, щось холодне і неживе. Барс піджав хвіст і сховався під ліжко. Це просто вітер, просто вітер, або ж лісові звуки, прошепотів Сергій сам собі, намагаючись заспокоїти. Але в ту ж мить у вікні промайнула тінь.
Наступні кілька ночей ставали все страшнішими. Сергій чув, як у порожніх корпусах лунали кроки, як по засніжених доріжках пробігали невидимі постаті. Одного разу, оглядаючи табір, він побачив відчинені двері їдальні. Всередині панувала темрява. Але коли він освітив ліхтарем, то на запотілому вікні з'явився напис: «Грай з нами!» Йому здалося, що у відображенні скла стоїть дитина. Але коли він різко обернувся, то нікого не було. В ту ж мить Барс загарчав і кинувся назад до будиночка. Сергій не став залишатися, зачинив двері їдальні і швидко повернувся. Але наступного вечора ситуація стала ще гіршою. Він прокинувся від того, що Барс голосно скавучав. Двері будиночка були навстіж відкритими, а за порогом стояли кілька дитячих фігур. Їхні обличчя були розмитими, а очі чорними, бездонними проваллями. Вони мовчки дивилися на нього, а потім один із них зробив крок уперед. Барс загарчав і кинувся на привидів, але ті просто розчинилися в повітря. В цю ж мить у голові Сергія пролунав шепіт. «Ти залишив нас тут. Ти повинен грати з нами». Його накрила хвиля жаху. Він вибіг із будиночка, незважаючи на сніг і холод. Барс мчав поруч, гарчив темряву. Але що далі вони бігли, то сильніше ліс навколо змінювався, дерева вигиналися у дивних формах, а тіні ставали довшими, немов слідкували за ними. Сергій вирішив тікати з цього проклятого місця. Він кинув свою охоронну роботу і більше ніколи не повертався в сосновий гай. Але навіть через роки вночі йому іноді снився дитячий сміх і бездонні чорні очі, що спостерігали за ним із темряви.